Збираюся продавати.
М- Михайле Петрович, вибачте, але нам треба з вами е, дуже серйозно поговорити.
Так.
Мамо, скажіть йому.
Дуже! Мамо!
Так.
Мені теж, мені теж з вами треба поговорити. Сядьте, заспокійтеся. Заспокійтеся. По-друге, я сьогодні їздив до міста корові за ліками. Заодно зайшов до нотаріуса і написав заповіт.
Я?
Тато, чого?
Так, спокійно. Заповіт – це нормальна світова практика. Що далі?
Але ж ми не можемо чекати, поки ви...
Сядьте, заспокійтеся. Я поговорю, а потім скажете ви. Сядьте. Я не знаю, скільки мені років жити. Чи десять, чи двадцять, чи п'ятдесят, не знаю.
Ще сто років, дядьку Миську.
Таточку, ти можеш хоч раз в житті мене вислухати врешті-решт, таточку дорогий.
Та сядь, сядь, сядьте, заспокійтеся. Я ходив в місті до лікарів. Не хвилюйся, лікарі сказали, що буде все в порядку. Жити буде довго. Ну, я не знаю, скільки Господь Бог дасть мені років жити. десять чи двадцять, не знаю.
Сто п'ятдесят, дядьку Миську.
Але я чітко знаю, що я маю зробити зараз.
Тату, зараз ти маєш нас вислухати і пристати на наші умови, бо це все може закінчитись дуже погано. Мамо, скажіть, чого ви мовчите?
Михайле, справа дуже серйозна.
Та сядьте, вислухайте мене!
Та сядьте ви, курва! Та вислухайте батька, а! Культура!
Отже так, щоб земля, земля не попала в чужі і дурні руки. Хата, садибна ділянка, худоба записана на маму і на Галю. Оця земля, що попід лісом, ну, що твій той брат мордатий хотів купити. Я, Дмитре, записав на тебе. А то по бувшому Союзу дітей насіяв, а зерна справжнього в землю не кинув. Тримай.
Я, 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 Михайло, Михайло, та, та в мене ж діабет, у мене тиск, слухай, та я не доживу, доки цей...
Як не будеш мати ти, то буде мати твій син. Встань з колін, ти господар!
О, так.
Андрій, іди сюди. Іди сюди, сюди.
Я записав тобі трохи грошей. <laughs> Не зовсім тобі, а твоїй дочці. Коли вона стане повнолітньою, вона отримає. Тримай. Але з умовою, якщо дитина, якщо ти поїдеш сьогодні до дитбудинку і забереш дитину додому.
Йолки-палки, йолки зелені, дядьку Мишку я заберу! Заберу, їй-богу, заберу!
Я тебе занесу.
А тобі, Наталя, та як ви пани міські і дуже нервові, я вирішив, а ти мені не нукай, бо я тебе нукну, ти мене знаєш.
Ну?
Я записав вам ті гектари, що біля хати. Посадите там сад, великий яблуневий сад, він буде цвісти і нагадувати вам про мене.
Так, а можна не чекати аж сто двадцять років? Можна сьогодні все переписати.
Помру сьогодні, будете мати сьогодні.
Грошей як гной. А я думаю, що це в мене п'ятка цілий ранок свербить. То капець.
Пробачте, а це що ж?
Що, гроші?
Та я бачу, що це гроші, але я не потребую такого подарунку.
А це, це не подарунок, це, це гроші за землю.
За яку землю?
Ну як за яку? Ну як за яку? За ту саму, яка так сподобалася вашому прадідові, вашому дідові, вам! А ось тепер і мені дуже сподобалося. Значить так, документи ми оформимо самі, а з вас підпис і я. Я власник омріяної землі, а ви, а ви пенсіонер, та то і мільйонери.
Оксано, Оксано, тут написано, що я продаю землю. Та, та ні, тут якась помилка вийшла, я ніякої землі не продаю.
Пане Михайло, ну не клейте дурня, ну вам це не личить. Ще місяць тому ваша донька запевнила мене, що ви погоджуєтеся на мої умови щодо купівлі-продажу вашої землі. Вчора по телефону сказала, що ви чекаєте на мене як на манну небесну, а годину тому сказала, що ви уже продали мені вашу землю. Тому давайте, давайте згадуйте, що обіцяли.
Та чекайте, я не маю що згадувати.
Підписуйте, підписуйте.
Я ніякої землі не продаю і не збираюсь продавати.
Так, стопе, стопе. Ви Михайло Рибенчук?
Так.
Ну, батько Наталії Михайлівни.
Так.
Значить, ви продали мені свою землю. Ну як же?
Я?
Я ще все зроблю.
А? А,
Таточко, ми гадали, що це для вас буде ще одним приємним сюрпризом.
Подарунком на день народження.
Таточко, ми пообіцяли Антону Сергійовичу, що ви продасте йому свою землю.
Та знали, вогонь городу, ковенку, йому туди.
Так, так хто ж зі мною не порадився, не сказав, не подумав.
Таточко, ви були в місті, а Антон Сергійович трішки зарано приїхав, от і склалась така неординарна ситуація.
Столиком, столиком та ситуація, ставте підпис і все.
Підпис, чоловік вас вимагається лише підпис.
Треба підпис.
Все інше ми зробимо самі.
Підпис, підпис, підпис.
Підпис, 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 підпис.
Так! Яке від стовпа до стовпа, який підпис? Слухайте, забирайте свої гроші, документи, квіти, коньяк, оцього мордоворота, оцю дівчинку щупать марш мені з хати.
Батько вперше чує про нашу угоду?
Я, я не
Стоп, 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 стоп. Я тебе ще раз запитую, батько вперше чує про нашу угоду? Ой. Я рік життя витратив на пошуки землі, щоб зараз почути, що батько вперше чує про нашу угоду. Я рік життя витратив, вислуховуючи ваші дебільні байки, ідучи на поводу, як щеня неграмотне, промахав півтисячі кілометрів, щоб зараз почути, що батько вперше чує про нашу угоду. Мозги.
Повна срака.
Льоль,
Та я в шокі, блін.
то ви хоч знаєте, скільки коштує рік мого життя? Михайло Михайлович, а? Ой, ви що? Страх загубили? Чи голову втратили? Чи загубили інстинкт самозбереження, а? Слышь, чи що, блядь? А що я?
Ахмед Рентгеныч звонит.
Значит так, у вас пять минут. Через пять минут тут лежат либо документы, подписанные вашим отцом, либо мой аванс в тройном размере. триста тысяч долларов. В противном случае лучше не спрашивать у меня, что будет в противном случае. Кто там?
Ахмед Рентгеныч.
Да, алло, Петр Евгеньевич, да, да, да. Не, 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 не буду на зборах, бо я вибрався в турне по рідних селах. Так, так, все, щасливенько. Час пішов. А й на ньому цвіте весняниста доріжка.
А я живу один раз. Я не хочу животіти в бідності тільки тому, що ти не хочеш продавати землю.
Земля та належить нам всім. І ми маємо право робити з нею що завгодно. А ти заграбастав її і сидиш на ній, як сервер!
Тату, татусечку, я теж не хочу пропадати тут на селі. Я хочу, щоб мої діти мали гарну освіту і жили в місті. Я хочу, щоб мої діти мали батька, живого батька, тату. Я прошу тебе заради майбутніх онуків.
Таточку, рідний, дорогий, зроби хоч раз у житті що-небудь для нас усіх. Просто підпиши і продай. Продайте ту землю, на ній і так ніхто робити не буде. Заросте бур'яном і кущами, заросте і пропаде. А так хоч якийсь зиск для всіх.
Але ж ми були щасливі на цій землі. Чи не так?
Так, були щасливі, бо були молоді й здорові, сильні були. А тепер слабі. Ти знаєш, як ми важко працювали на тій землі, як на спині по крупинках зносили ту господарку. Слава Богу, зараз. Слава Богу, доробилися, доробилися. І досить. Я змучилася. Змучилася, Михайло. Висохла, розумієш?
Ви так нічого і не зрозуміли. Ви думаєте, чому цей депутат купує землю за такі великі гроші? Бо немає. Немає своєї. І хоче започаткувати свій рід на своїй землі.
Він хоче, щоб через триста років його правнуки розказували своїм внукам про нього, про засновника родинної колиски. А ви хочете, щоб на землі ваших прадідів зростали чужі внуки, бо вам заплатять за це якісь гроші. А що таке гроші? Це папір, це пшик. За рік ви їх розтратите і забудете, а земля – це не папір. Земля – це земля. Посади на ній поле, приклади рук, збери врожай, і ви швидше заробите ці гроші, ніж ви так злякалися в моєму заповіті. Але ви не хочете робити, ви хочете все відразу. А що найгірше, за чужий рахунок. Я не продається! За жодні гроші! Тільки через мій!
З вашої згоди, без вашої згоди, екскаватори все одно приїдуть сюди і будуть копати. І повірте мені, жодні владні вуха не почують вашої мольби про допомогу. А знаєте чому? А тому що ви ніхто. Ніхто. Ви звичайний селянин. Хохляцький кріпак Гречкосій. Останній Гречкосій.
Пане Серебряков, я хочу вас запитати, чому ви хочете купити саме мою землю? Адже зараз всі продають. Чому саме мою?
Гаразд, я скажу. Вам я скажу. Це зараз ваша земля коштує один мільйон доларів, а через рік, коли тут почнеться будівництво торгівельно-розважального комплексу і стадіону, вона коштуватиме десять мільйонів. Арифметика проста, і, і жодна ваша оця от родинна колиска тут ні до чого. Це бізнес. Просто бізнес. И поэтому, если ты, тварь, не хочешь, чтобы я сделал из твоих дочек бледей, твоих внуков подонков, а тебя с твоей бабой бомжами, то соглашайся, пока я добрый, предлагаю достойную сатисфакцию.
На подвір'ї. Тут душно, повітря мало.
Добре, добре. Чекаю біля машини.
А зараз до вашої уваги кримінальна хроніка. Сьогодні в селі Стародуби ударом вилами в груди був убитий колишній депутат Верховної Ради Антон Сергійович Серебряков. Вбивця Серебрякова місцевий житель Михайло Бойчук був застрелений на місці злочину правоохоронцями.